Православні та греко-католицькі священники, протестантські пастори і мусульманські імами, представники різних віросповідань стали пліч-опліч у місці, де немає різниці, як ти молишся Богу.
Здолати страх, як здолати непевність, як перейти крізь біль втрати, як долати себе і світ навколо себе, бо війна – це завжди про подолання, як приборкати хаос в серці і навкруги. Ці питання, вони не мають конфесійної приналежності.
2014 року отець Андрій Зелінський змінив рясу на піксель і став першим військовим капеланом при штабі АТО. У той час це була суто волонтерська діяльність священників, які хотіли підтримати військових у зоні бойових дій.
Потрібно було вчитися. І я пригадую, у штабі АТО, значить, потрібно якісь, ази реалізовувати. Отже ж, потрібно створити молитовний намет, куди люди можуть звертатися, забезпечити якісь можливості для них помолитись, аби дистанціювати себе від усього, що відбувається навколо, від хаосу війни.
Під Слов'янськом, Краматорськом, у Пісках, Дебальцевому та під Маріуполем отець Андрій проводив богослужіння, сповідав, підтримував українських військових у моменти, коли їх охоплював відчай.
Це десятки, якщо не сотні стоптаних кілометрів, і завжди перед очима український степ, з позиції на позицію, з позиції на позицію. І це така собі військова романтика, коли десь там в окопі ми говоримо про цінності, про честь, відвагу, відданість, в умовах, коли зовсім поряд тривають якісь обстріли.
Зараз, окрім Божої обітниці, священники мають військову присягу і соціальні гарантії. Отець Андрій брав участь у формуванні закону про службу військового капеланства, який набрав чинності за кілька місяців до повномасштабного вторгнення росіян. Священнослужитель підписує контракт і стає у стрій з рештою військовослужбовців. Він має знати загальноармійські поняття, тактичну медицину та навіть види озброєнь.
Станом на сьогодні відбувається регулярна підготовка тривалістю 6 тижнів на базі військового інституту. Капелани є некомбатантами, вони не можуть застосовувати зброю, але розуміти військову службу найкраще, звичайно, зсередини, для того, щоб могти бути справді поруч. Адже саме ці слова обрані гаслом для військового капеланства, для служби військового капеланства в Україні.
Кожному капелану потрібен капелан, ділиться отець Андрій. Священники проходять духовний вишкіл, і церква супроводжує їх упродовж усього часу роботи на фронті.
Духовна опіка – це про найбільш людське в людині, і завдання військового капелана, також часто люблю формулювати цю місію, як прихилити небо до людини у військовому однострої, аби захистити саму людяність в умовах жорстокості війни.
Коли в армії зникають цінності, залишаються люди зі зброєю в руках, і це зазвичай завжди небезпека для суспільства, каже отець Андрій. Тож, поки захисники ведуть бої на фронті, завдання капелана – боротися за їхній духовний стан.